Виховання хлопчиків – це непроста річ, адже кожен з батьків хоче, щоб його дитина у майбутньому стала сильним мужнім чоловіком. Але мало хто знає, що і самі хлопчики свого часу були причетні до виховання. І, за іронією долі, таких маленьких вихователів назвали хлопчиками для биття. В Англії у період із шістнадцятого по вісімнадцяте сторіччя принців у разі поганої поведінки не карали. Діставалось хлопчикам, які виховувались разом з маленькими монархами. Звідти і походження цих слів. На щастя, у дітей Кейт Міддлтон і принца Уільяма хлопчиків для биття немає. Вихованням Георга та Шарлотти займаються няньки і безпосередньо батьки. І якщо з королівськими хлопчиками все зрозуміло, у таких сім'ях усе відбувається за суворими традиціями, цікавими є сучасні методи виховання майбутніх чоловіків. Наприклад, у сонячній Бразилії найсуворішим покаранням є заборона грати у футбол. Кажуть, що бразильські хлопчики здебільшого слухняні діти. Велику відповідальність на майбутніх чоловіків покладають у Японії. Цікаво, що символом хлопчиків в Україні є короп. Чому короп? Усе просто. Короп здатен пливти проти течії, а звідти здатен долати будь-які труднощі. Рекордсменом серед кількості синів є султан Ізмаїл. Рекорд встановлений у сімнадцятому сторіччі в Марокко. У султана за різними підрахунками було п'ятсот сорок вісім синів. Ніхто з істориків не береться вказати імена цих хлопчиків, а от спеціальні організації взялись і полічили це сьогодні. Виявляється, вісім років поспіль найпопулярнішим ім'ям для хлопчиків лишається Мухаммед. Побити цей рекорд не вдалося, принаймні поки що, жодному чоловічому імені.